Всім доброго ранку! Мій ранок починається з соку селери, як завжди, тепер так буде завжди протягом місяця, це точно, а може й довше. Підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково вподобайки, залишайте свої коментарі, нагадую вам спочатку відео, бо потім забуваю. <laughs> А лайки – це дуже важливо в просуванні відео на Ютубі. Тож, прошу, поставте зразу, щоб не забути потім. Мій ранок починається з соку, тепер кожного дня, як я вже сказала, мені дуже подобається. Буду з вами ділитися про ефект, який буде чи не буде, в будь-якому випадку я вам буду це розповідати. От думала вам вже не показувати, бо мені здається, я вас задовбала вже своєю їжею. Але як я можу не показати? Дивіться, як гарно тут мікрозелень, тут рукола. І там різні овочі отак нарізані шматочками просто. Морква, огірок, брокколі, що там ще? Оце що? <laughs> Редиска, дайкон. І заправила я такою кисло-солодкою заправочкою. О, вообще просто супер. І омлет з трьох яєць. Всім смачного! А дивіться, хто у мене в окремому контейнері. Да, моя беременяшка. І вона, здається, починає народжувати, тому що то вона металася так, плавала дуже швидко, а тепер вона застила. Я її зранку сьогодні посадила. І оце коли отак от рибка сидить на місці, це значить, у неї починаються перейми. Ось, але я зараз йду на манікюрчик, я вже вдягнена. Дивіться, дуже класно відростав цей манікюр, мені подобається, бо досить ну, сильно вже відросло, а виглядає це класно. Ну, <laughs> не дуже видно, ну ви зрозуміли, бо він такий колір. І ці полосочки, смужечки мені дуже подобаються. І на відео мені подобається, я їх бачила постійно. Коротше, я цим манікюром дуже задоволена. І ще не придумала, що зараз буде у мене новеньке, зараз буду думати. Прийшла я пішки до Аліни по сходинках, бо світло вимкнули.
Да.
Ось, пожалуйста, в дванадцять, да?
Е, Ні, вимкнули в десять, дванадцять мають включити, але вже дванадцять п'ятнадцять, а світла немає.
А, коротше, а у неї така фішка, дивіться, через павербанк вона все в неї працює.
Да, агрегати в мене. Все ю ес бі-шне, да.
І фрезер, і оця штука, да, коротше.
І лампочка.
А, і лампа.
І лампа є от, окремо. Ось манюсінька така мила.
<laughs>
Подиви, яка няшечка.
В общем, ми, українці, зі всього викрутимось і знайдемо вихід.
Але теж, да. То точно.
Так, я ще не придумала. Мені так сподобалось, як воно відростало, дивись ще.
Оце я тільки за, якщо ми тобі повторимо, бо мені треба бігом.
Хорошо. Ні, повторим прям таке ні, але щось.
Ну, я маю на увазі камуфляжик теж можемо зробити.
Е, мож... А оцей ем, молочний, воно те, те саме?
Можемо. Да, давай, без проблем.
Все, давай тоді молочний, бо камуфляж надоїв.
Давай.
Так, а ну-ка ж, дивіться.
Але... Ну, він не такий, звісно, як хотілося би, мощний, да, але
Не такий. Але працює.
працює, да.
І, да, і ти можеш працювати без світла, бо я знаю, що Маша там щось знімала в влогах своїх, вона на манікюр бігала, то там вони дуже...
Да, да. Угу.
Ну, може, вже зараз теж щось собі таке придбали.
Угу.
А може, так і чекають, поки світло включать.
Ну, я вже не чекаю. Ну, я ж замовила теж. Я ще замовила до того, як почали відключати, бо я перелякалася, вже ж почали анонсувати, що таке можливо.
Ага.
Але ж оце довго, да, чекала, я оце три тижні, да, три тижні без, і це дуже тяжко, бо якби вони чітко е, виключали і чітко включали в один час, то можна було б якось планувати і домовлятися.
З Аліекспрес все. Угу. Ну да.
А так як вони можуть аж у час включити, м, то да, важко, звісно.
Ну да. Я просто в шоці. Я в під'їзді. Немає світла, а ліфт працює. Як таке може бути? Я в шоці. Весь дом, будинок темний, сусідні всі темні. Ліфт працює. Як так? Я в шоці. Так це круто. Ніхто не застрягає в ліфті. Та-дам! І світло є. А як так? А ніде більше немає. Таке може бути, скажіть мені, будь ласка. М? О, слухай, ліфт працює.
М?
Ліфт працює.
Та ладно.
Да. Ліфт працює. Як так може бути? Я тільки що чула, як хтось поїхав і потім сама викликала. Я на ньому не їхала, але він працює.
Йопересете, я лежу і думаю. Ти сказала, приїдеш. Я нічого. Ти що, знімаєш?
Знімаю.
Не знімай мене.
Я, тебе й не видно. Тебе так тільки чутно. Ну. І.
Нічого, думаю, щас поїм. Потім ти сказала, будеш їхати, ладно, думаю, підожду тебе.
Ага.
Були. Так мало того, я не їв на роботі ще досі.
Ага. Світло вимикнули і все.
Да?
Зараз будемо їсти.
Отлично.
У мене сьогодні трохи незвичні, ну, нові покупочки. Так, купила шипшину. Сушену шипшину буду робити в термосі, заварювати Артему. Ну і собі теж дуже корисно, багато вітаміну С і на осінь, на зиму прям топчик для імунітету і жовчогінне, до речі, теж дуже корисно. Обліпиха. Оце шістдесят п'ять баночка така стоїла півлітрова. Я її помию і заморожу. Порційно заморожу, дуже класно роблю напої. Дуже смачно з медом, трошки меду і обліпиха. Також калину зараз купую постійно і ну, по кілька ягідок в день е, з'їдаю я і Артему інколи підсовую. Так, це сушки, яблука сушені в печі. Прям клявся, божився, що сушені в печі, ну тобто там немає оцих е, <laughs> яїць, мух. Ну, от зрозуміли, да? Так, купила сьогодні мед. Сподіваюся, що натуральний, ну, виглядає начебто натурально. Я не знаю, хто розбирається в меді. Якось його можна перевіряти, але прям для себе, для себе клянуся, божуся. Ну, не знаю, там був рідкий у дядьки і був отакий у, у тьотіньки. Я вирішила, що це більш надійно, бо рідкий частіше підроблюють. Так, купила теж у дідуся дайкон, ось такий маленький, сорок гривень кілограм всього-навсього коштує. А той, що великий в магазині, сімдесят і сто гривень за кілограм. В А Т Б написано акція до е, Чорної п'ятниці сорок шість гривень з чимось там, з копійками. Наче така сама ціна була, ну просто цікаво. Я, коротше, купила, бо я все одно їх їм, але здивувалася, що ціну типу на двадцять чи тридцять відсотків там написано знижено, але ну, наче вона так і коштувала, ця штука, сорок з чимось гривень. Так, дві пачки спагетті, морквочка теж за тебе, хлібчик, сметана, лучок, цибулька зелена, до речі, рідко купуємо, але це дуже корисно, це як і мікрозелень, дуже корисний продукт, але чомусь я його Цей не купую. Так, була в м'ясному, а там весь час продають лаваші, всякі такі хлі-, хлібні вироби. І оце з чесноком. Воно мені так пахло, я його їсти не буду, але купила і буду нюхати. Ну, дуже подобається запах, а Артем таке дуже любить, то, тож я його вирішила порадувати. Три апельсина і лимончик, і гірчиця. Це у мене буде заправка до салатів. Я потім зніму вам окремо, ну, в якомусь влозі не окремо, а може і в цьому ще рецепт. І дуже класна заправочка. Ну, я ще не пробувала, але рецепт мені дуже-дуже-дуже сподобався. Я думаю, що зроблю і заціню потім. Так, і оцю таку шоколадку купую. Це Артем їсть, щоб мою не їв. А тут у мене пакети, з м'ясні пакети. Це горішки вимочуються. Дуже смачно, коли вони вимочені. Оце вже друга вода. Дивіться, яка вона чорна і вона дуже гірка. Тобто горіхи становляться не гіркі, а солодкі. Дуже класні. Так, це у нас фарш говяжий. Попросила чисто мені накрутити шматочок говядини. При мені крутили, бо у них тільки свиноговяжий фарш. Це шматочок ошийок теж говяжий. І там у мене е, фарш цей, як його, господи, не курячий, не курячий, а ін, ін, індичий, індичий фарш. От, індичий заморожу, а з цього зроблю сьогодні, скажіть, я скажу, голубці. Зараз відварю рису, ну і все буде як зазвичай. Капустку додам прямо туди. Я вам якось вже рецепт показувала, але я робила з оцим м'ясом, а я хочу тепер зробити з оцим. Ліниві голубці. дванадцята година ночі. Що робить Віка? Виловлює мальків з акваріуму. Бо гупьошку я випустила, їй там було недобре якось, і вона почала рожати, народжувати. Вона вона плаває, вже пуста, бачите? І всі мальки по всьому акваріуму. Он що, шість виловила, більше поки що не бачу. А здогадайтеся, чия ото там машина стоїть така красива. Хто до мене приїхав? До світла приїхав. У нас вимикають, але не так часто, як у Маші. Привіт!
Добрий день!
Привіт!
Так, ну що, Машуня приїхала, як я вже казала, у них світла взагалі практично немає більшу частину з доби, а у нас все ж таки побільше, тому вони вирішили тимчасово перебратися в Черкаси, да?
Так. Ну, сьогодні, до речі, вранці вже вимкнули за графіком, і вчора ввечері вимкнули за графіком. Е, тому, ну, є шанс, що вже стабілізувалося, але, ну, ми точно побудемо кілька днів, щоб запевнитись в тому, що трошки стабілізувалося.
Ну, правильно, правильно. І час вже було побачитися, а то вже скучила за тобою.
Да. Да.
Їдемо в Делікат, будемо щось купувати, готувати, ну, як завжди.
Я думала, ти вже все приготувала.
Ні, там є, да, все, все приготовлено.
Я шучу. Ого.
Гречка, <laughs> рис, картопля, є оселедець, є е, м'яско і навіть котлетки є.
Офігеть. А я Макдоналдсом обідала.
Ну так, вечеря попереду.
По дорозі, але так смачно було.